Вітаю всіх своїх прихожан. Почну з такого цікавого, красивого кадра з квітами. І покажу я, що. Зараз будемо різати кропчик. Кропчику треба трошечки скубнути. Я покажу, скільки виросло цього кропу там з тої діляночки. Хто слідкує за каналом, бачив, як я його сіяв, садив. Як я його сіяв, садив. Був посіяний в двісті вісімдесят восьму касету, а тоді вже пізніше пересаджений сюди. Зараз я його звідси скубну, бо треба, треба трошки його звідси скубнути. І, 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 відповідно, я його зважу, покажу, скільки там його вийшло. А ви можете робити якісь ставки. Тільки бац, і цей кріп уже на вагах. п'ятсот сорок грам. Місця зайняло вирізаного ось так. Поки ріжемо далі. Так, а вирізаємо, значить, ножик, рукавички, руки. І ось тако. Шмик, шмик. Так як він тут посаджений був кущиками з касети, то різати його, звичайно, отлично. І опять. А з коріння пустить тоді ще. Бурян відбираємо. Сюди ближче. Покажіть тютю. Тютю, покажіть сюди ближче. Фірма серйозна, вона віники не в'яже. Вона тільки кріп продає. І того у нас на вісах вийшло ще трошки. Запах неймовірний. Просто це не передати. Зразу пахне цими біляшами, з кропом, з яйцем і з кропом. Наша грядочка з кропу виглядає ось так уже. Я буду за ним сумувати. І кріт підріло цей пробіг. І вийшло у нас що? Пучки по шістсот-п'ятсот грам, пакетики два сто. По чому це цей кріп? По чотириста, по вісімсот гривень кілограм. Ну, скажіть. Дві на цього урода. Ах ти ж. Капець тобі. Зірка Ютуба. Він ще не знає, що його чекає. Ти ж звідси, бляха, я тобі зараз дам. Куди побіг?
Значить, з кропом ми розібралися. Тепер остається розібратися з перцем. Бачите, який перець? Дивіться, який. Треба знайти якогось бажаючого волонтера, зробити ось таку річ. То щось самому не хочеться. І важко, і скучно. Хто хоче таку півчаса дивитися, як я це роблю? За півгодини тут багато можна зробити цим ділом. Сапка, значить, є така. Бачите. Трикутничок з нержавійки. Риє навіть по стежці. І ця процедура, я вам скажу, дуже корисна. Бачите, як вона виглядає красиво? А ось тут вже не просапано. Дуже вона корисна ця процедура. Це вже от на днях. На днях ось цей шматочок, ось цей сапнув разочок. То мені здається, що ті перці якісь веселіші, ніж ті, що не сапані. Бачите, всі. Якісь вони там такі яскравіші. Але і ці починають хорошо рости. Ще звідси зніму кадр. Дивіться, як воно. Воно мені подобається. Значить, яка тут процедура далі? Дивіться, бачите, тут такий невеликий бур'ян. Є. Вже пішов багатенько його. Рихлення це робиться, воно ж не глибоко. Не глибоко і дуже швидко, бачите. Дуже швидко і не глибоко. Без камери то зробиться це діло ще швидше. Ось. Тобто проходжу я зараз ось такою сапою. Рихлиться воно. Проходить там пару годин, зараз тут воно все підсихає гарненько. Бур'ян оцей знищується, так як він висохне. Проводиться полив. Перець росте ще сильніше, тому що доступ кисню дуже важливий. І вже через там, день, два, три, чотири, п'ять, там по обставинах дивимося. Наступна буде така сама процедура, але тільки може вже ця сапка сюди не влізе, а буде просто та, що в мене просто з гвоздиком, і так само продереться просто міжряддя.
Оскільки перець вже буде такий більшечкий і міжряддя буде більш затулятися, то ще одна, одна-дві оцих прополки. Ну це вже не вибирання бур'яна, а просто продирання, щоб збагатити киснем. Тоді дуже хороша коренева система, земля дуже пухка стає. І перець взагалі шикарний. От. Тільки тим же гвоздиком буде більш, цей, більш глибша прополка. І все. Точечно тоді, якщо треба, виривається просто бур'ян, бо де-не-де він все одно виросте, так якось в рядкові, бачите? От. Десь він буде, він, ну він вже буде такий більшечкий, пробіглися, дзьобнули. І перець готовий. А позаді мене помідори. Знову дивіться, що я знайшов. З цвітом. Куди її? О, дивіться, тут якраз капає. Дивіться, куди її. О, прокапало добряче. Тільки не сюди, а напевно. О, тут вже є один. Хай тут буде. Так, з помідорами треба розбиратися, бо дивіться, скільки тут пасинків, що це просто капець. І там, і тут, а дивіться, вже все перед вами тільки що два відірвав чи три. Це, що я раніше відривав, теж вже щось тут шевелиться. І це діло треба підв'язувати. Значить, що я покажу? Раз, два, три. Три пасинка лишу до перших, до перших цих квітконосів. Раз, два, три, чотири, виходить, да? Чи три? Три лишу. Три. Три лишу. Дивіться, все виходить на пасинкові. Бубляхи. Ще рано, ще день-два треба почекати. Тільки з'являться, з'явиться ось такі бубляхи, я вже про це казав, це для нових глядачів кажу. І коло цього бубляха, йолки-палки, ось так от воно буде обскубане. Тобто вийде такий пасиночок. Він десь підросте там з якогось там невеликого росту, і цей пасинок прив'яжеться, щоб він не лежав до стебла, а вся остальна помідора піде просто в одне стебло. І таким чином там ще цих три грони помідорів на халяву нам буде. Як на халяву? За великий труд, звичайно. Тут теж дивіться, які вони шикарні вже стають. Квіточка, всі діла. Роботи безліч, треба їх підв'язати вже буде прямо з дня на день. Зазніму кадр ще звідси, бо прийшов вікно відкрите ті. Раз я вже тут, а познімаю ще й тут вам покажу. У нас що огірок сьогодні треба повизбирувати багато огірка, бо що? Бо дуже він здоровий. Став різко. Є багато огірків здорових.
То його треба позазбирувати. Ось взагалі кабан, дивіться який. Бачите? Кабан, кабан, ці нормальні. Там зверху вже опять кабан. От. Тобто огірок помаленьку починає розшевелюватися. Капельки ще я сюди не кинув, то вчора прийшов, то він наш бляха бідолаха по цей. Аж вуха повпускав, коротше. Тут пісок жарко висихає зразу за день. Ото. Ого, дивіться, скільки огірків. Йолки-палки. Дивіться, скільки. Їсти не переїсти. Вже хочеться кавуна з'їсти, а тут ще огірки ростуть. Такий кривенький теж зразу зриваю. Кривенький зразу зриваю теж. Ростуть, цвітуть. І все нормально, коротше, у них. Пережили вони, звісно, добряче, але що зробиш? Зато вони вже є і вони вже плодоносять. Є і плодоносять. Зараз кинеться вже капля десь з дня на день. Не встигаю, чесне слово. Хочеться багато всякої роботи зробити, але хочеться одною жопою на всі, на всі базари, як то кажуть. І город згорати, і там щось полити. Полив, дуже багато часу займає поливка. Поливаєш, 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 коли приходиш і реально півдня. Півдня проходив в поливі. Півдня в проливі. Тут а теж повний безлад. Ще досадити треба. Морози щось всі, всі якось так. І там всяка така ерунда. Так, ще перці треба. Асті, остався всього пару касет досадити. Помідори з дня на день вже після цих обіцяючих морозів будемо висаджувати. Ці огірки, осталося ще пару огірків, тут небагато їх. Виглядають вони ось такі, дивіться. Трошки підзамучені, але що ж, ви хочете, як я сюди нічого не додаю. То якось був тільки раз добрива дав. Раз був добрива дав і все. Зараз вже якось посадяться, то буде їм і добриво, і все буде, то вони стануть набагато кращими. Дивіться, які. Літровий стаканчик можна тримати довго. Ох, йолки-палки. Диви. Я думаю, в це мало хто повірить, але, але так воно є, дивіться. Пересаджувати буду огірок з огірками, представляєте? Дивіться, який. Два зірвав. Два зірвав. Якщо по, пометушитися, може і ще знайдуться. От. Бідолашний, не спорю. То що, зато, зато він є. Зато він є, зато він росте і починає активно. Ай, плодоносити. Ну, давай. Йолки, дві повна жменя випадають.
От. А ці сьогодні прийдуть оптовики, трошки заберуть такого огірка. Це взагалі шикарно, мені подобається такий огірок. От. Яка його доля? Значить, вже ж його, його тут тісновато буде. Ну, деяку частину заберуть сьогодні. З понеділка там вже теж почнуться активні продажі. От. Зараз покажу. Опять покажу. Я вам кожен день показую свій огірок. От. Сорт Маренга, що ви знали. О, бачите, сімідолька вже почала. Без жодних ознак, без жодних підкормок. Запитуєте часто, чим годую огірок. Нічим не годую, земля куплена. Як воно там зветься, не пам'ятаю. Земля куплена і це воно тут росте. Підкормок взагалі ніяких не було, тому що що холодно на дворі. І треба, щоб він ріс так е, своїм темпом, своїм життям, як то кажуть, щоб ріс. От. Зараз, значить, що, е, яка далі процедура, дивіться. Дивіться, які класні вже огірочки вже з вусами. двадцять п'ять гривень штучка такого огірка, до речі. Е, яка його процедура? Е, вже ж йому тут стає тісновато в таких грядках і в тих грядках теж. Буде він розставлятися, значить, на стілаж вже трошки ширше, да? Так як там стояли стаканчики такої туди, вже я їх ставлю на два пальця, що там, що там. Що там, що там. Зараз звідси ось цей стілаж розкладеться. І вже тут він буде не так густо. І таким чином він буде високий, грубий, стоячий і з огірками вже. Ну такий, типу, як я вам той показую, да? От. Він вже він буде такий височенький, ще чуть-чуть вищий бувають вони. Ну, як, як коли, звісно, хто купить. Бо буває, приходять і вже аж прям такими забирають, бо треба срочно садити. От. І ці огірки будуть тут зараз розставлені. Розставлені поки на цьому стілажові, тому що там не застеляно нічим. Якщо буде мало місця, ще й туди застелимо і розкладемо ще й там. От. І таким чином буде все чітко. Дивіться, які, дивіться, які огірки. Дивіться, скільки огірка, це просто капець. Як приємно на це дивитися. Приємно на це дивитися. Цей більшечкий. В теплиці вже не палиться, не знати скільки. Взагалі не знати скільки вже не палиться. От. Так, з цими помідорами, дивіться, помідори теж бідолашні. Прирост ще не хочу смикати. Помідора Мамако з квітками, будемо їх садити льожа. Поливаються вони зараз прямо зверху. Попадали, бачите. Бідолашні дуже, але що зробиш. Але зато я їх садю і зразу скоро в мене буде врожай. Садиться вони будуть льожа, значить буде як, яка буде процедура. Або трактором, або мотоблоком буде нарізатися рядки. Просто тако, як на картоплю, рядки нарізаються, будемо розкладати, засипати і кидатися зверху буде капля. Ось це воно так буде садитися, тому що що? Е, тому що трошки вона висока.
Свята, морози трошки збили нас з графіка, як то кажуть. От, але зато вони такі шикарні. І е, цей, втрата врожаю, не втрата врожаю. Е, буває ж таке, да, кажуть, що там помідора переросла, втрата врожаю. За урожаєм ми не ганяємося, ми ганяємося за ціною. Тобто краще продати раніше сто кілограм помідорів по п'ятдесят гривень, аніж продати пізніше три тони по дві гривні. Да? Ну, і зрозуміли систему. Тобто мене не цікавить зараз урожай, мене зараз цікавить ціна на помідору. Краще, я вже кажу, продати менше на дорожче, чим переносити всі три тони помідорів і заробити менше, чим ти продав оце за рахунок цього. Ось так. Ого, який. Ого, який. Все, я не бачив раніше. Так, огірки забираю, йду перекусю. І все. Чи ще щось показати? Що це вам ще показати? Кавунчики з касети теж підростати почали. Давайте я ще покажу того кавуна. Мені так подобається кавуни показувати. До речі, ось така штука з касет також у нас буде на продажу. Це ті самі квіти, які ми бачили тільки що в тих великих кашпо. Тільки вони будуть з касети. Ціна, звичайно, набагато менша, ніж, аніж з кашпо. Кавунчик. Кавунчик хочу посадити в офісну теплицю, там, де в мене офіс завжди був. Ні, ну шикарний кавун, що тут казати. І таких кавунів багатенько є. Є ось такі трошки ще кращі кавуни, є якісь трошки хужі, погано зійшли. Але вони є. Ну і тут теж кавуни. Кавуни, кавуни. Є ще помідори, е, помідора є така, чотири штуки всього-навсього. Дуже дорогезне насіння, сорт е, чері, чері якісь там дуже супермодні, такі прям заліплені. Слідкуйте за каналом, буду показувати, самому цікаво. Ще втулю цей кадр з цієї теплиці про помідори. Ці, що перші саджені, стали рівнесенькі. Дивіться, які. Рівнесенькі, грубесенькі. То мені вони щось здавалися трошки високими інколи. От. З цієї сторони та сама ситуація.
Тут є такі нижчі. Яка розсада нижча була, теж дивіться, яка вона стала. Але треба буде продерти так само сапкою, тому що десь є місцями, бачите, прилипше листя до землі і воно помідору тримає. Тримає помідору. Але в основному все як завжди, все чітко. Різні сорти, різні помідори. Покажу кабачок. До речі, щоб не попутати, де що росте, є у нас такі вказательні знаки на стовпчику. Кабачок сьогодні ввечері, може, я його теж зірву. Оці вже менші. Бачите, криві пішли. Менші зірву і почнуть рости активно. Так, в цій теплиці, значить, що я вам скажу, треба робити ще одне вікно. Що там, що там. Там вже не вийде, або, або треба було його робити такого донизу, щоб все повністю відкривалося. Пробувати. Вроді і так нормально, коли все відкрите, але ось тут треба буде зробити ще одне вікно. Як його зробити? Значить, на саморези прикрутиться. Профіль вже варитися не буде. Ну, сюди можна і приварити, бо тут зняти можна. Сюди можна приварити, та і там присвіркати, якщо толком розібратися. Вигнути опять же ж таку форточку, як там, і вставити. Тобто на літо, на літо я, напевно, тут виріжу. Плівку виріжу, а вже на осінь зварю вікно. Бо буває трошки жаркувато. Але ця, е, цей бруд, який я ото накидав, досить таки, я вам скажу, добре допомагає. Глина, глини понаходив, оце ж. Дивіться як. Затіняє, затіняє. Самий дешевий спосіб. Під кінець відоса знайшов ще редиску одну. Ну не одну, там їх багато є. В цьому, в теплиці, де огірок росте. Зробимо зважені і щасливі. І подивимося, що там всередині. Редиска стелар. Трухнявого немає. І на смак дуже солодка, до речі, стала.